Огляд головних новин на ранок дванадцятого січня. Одеса без електрики після нічного терору. Волгоград палає. Федоров – міністр оборони. З вас лайк, комент та підписка. Нічна атака Р Ф по Одесі залишила Переси без світла, пошкоджена інфраструктура, житлові будинки, двоє поранених, один будинок зруйновано, чотири пошкоджено, пункт обігріву працює. Рятувальники закривають вікна, компенсації за програмою єВідновлення. Мешканці мерзнуть у квартирах. Сили оборони вдарили по тилу Р Ф. Нафтобаза у Волгоградській області палає. Склад дронів знищено на окупованій Запоріжжі. Пункт управління Б П Л А під Покровськом. Наступного дня три бурові установки «Лукойлу» потоплено в Каспійському морі. Нафта ворога в мінусі. Розвідка б'є точно. Зеленський зустрівся з Хмарою з С Б У. Підбили підсумки спецоперації, погодили нові плани, кадрові перестановки тривають без зупинки. Розвідувальні структури перезавантажуються для посилення ударів. Все заради цього. Михайло Федоров стане міністром оборони. Зеленський чекає голосування Верховної Ради цього тижня. Денис Маслов – кандидат на Мін'юст після зустрічі в О П. Державне управління оновлюється і оновлюється на наших очах доволі швидко. Іран у кривавому хаосі. Протести проти режиму забрали понад п'ятсот життів. десять тисяч заарештовано по всій країні. Трамп обіцяє допомогу іранцям за свободу. Тегеран погрожує США ударом у відповідь. Сі Ен Ен пише про військові плани Вашингтона. Режим аятоли вельми хитається. Словаччина блокує будь-яку зброю Україні. Президент Пеллегріні, прем'єр Фіцо та спікер Араші одностайні проти допомоги Києву. Британія навпаки дає балістичні ракети дальністю п'ятсот кілометрів і зарядом двісті кілограмів. Здатні долетіти до Москви. Лондон розгортає війська масовано. Генштаб: тисяча шістдесят загиблих окупантів за добу, сім броньованих машин, двадцять одна артилерійська система, одна П П О, триста п'ятдесят три дрони знищено. Найгарячіші бої йдуть по Куп'янськам, в Покровську та в Гуляйполі. Фронт стоїть доволі міцно. Папа Римський Франциск звернувся до Росії припинити удари по енергетичній інфраструктурі України заради миру та гуманності. Ватикан за мирне врегулювання конфлікту. А що, тільки проти ударів по інфраструктурі? Зеленський порівняв тривалість війни Р Ф з нацистською агресією проти Радянського Союзу, однаковий час терору та руйнувань, але Україна має стати переможцем у цій боротьбі. Історія на нашому боці. Свириденко підрахувала сорок чотири атаки Р Ф по енергетичній структурі за тиждень. Найпотужніший удар припав на Київ. Перебої по всій країні через ракетний терор. Зима стає найважчою реально. Сили оборони знищили ракетний комплекс Бук М три.